Багатий чоловік подивився у вікно і побачив бідняка, який щось вибирав зі сміттєвого відра. Він сказав: «Слава Богу, я не бідний». Бідний чоловік озирнувся і побачив на вулиці оголеного чоловіка, який погано себе вів. Він сказав: «Слава Богу, я не божевільний». Божевільний подивився вперед і побачив машину швидкої допомоги з пацієнтом. Він сказав: «Слава Богу, я не хворий». Потім хворий в лікарні побачив візок, що везе труп в морг. Він сказав: «Слава Богу, я не помер». Тільки мертва людина не може дякувати Богові. Чому б нам не подякувати Богові сьогодні за всі наші благословення і за дар життя? За дар життя і ще один прекрасний день. Що таке життя? Щоб краще зрозуміти життя, нам часто випадають такі випробування, і їх потрібно пережити. Лікарня, тюрма, кладовище. Людина, яка в лікарні, розуміє, що немає нічого прекраснішого за здоров'я. У в'язниці людина бачить, що свобода – це найцінніше. На кладовищі ми зрозуміємо, що життя нічого не варте. Земля, по якій ми ходили сьогодні, буде нашим дахом завтра. Сумна істина. Ми всі приходимо з нічим і підемо з нічим.